Немає часу маринувати, а шашличку хочеться, да ще з цікавим маринадом. Зараз покажу. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні зібралися просто посмажити шашличка. Просто, але не зовсім просто. Зараз покажу. М'ясо вибрали лопатку, у нас 1,5 кілограма. Чому саме лопатка? Моя сім'я не любить жирне м'ясо, ошийок нам не підходить. Я вам покажу саму концепцію страви, саме маринади, а за вами вже вибір м'яса. Можете вибирати хоч ошийок, хоч навіть курятину, без різниці. М'ясо потрібно в першу чергу зачистити. Потрібно зачистити від різних шкірок, прожилок оцих, зробити. О, м'ясо чистим, а потім нарізати його. В лопатки є такі прожилки. Обов'язково їх позачищайте, щоб шашлик був не дубовим. Десь, якщо трошки жирка залишиться, можна залишити, але отакі тверді прожилки обов'язково прибирайте. О, в принципі, цей кусочок можна залишити. Оце зараз обріжемо. Отак зачистили м'яско, встигли й порізатись. Тепер потрібно його нарізати порційними шматочками. Під ваш шампур, під ваш мангал, ну вже ж кому як. Такими середніми шматочками. Отак м'ясо розпускаємо. Де ще будуть плівки, отак попідчищаємо. О, бачите скільки. Ну, це лопатка, але м'ясо, бачите, яке гарненьке, буде смачненьке. Отакі шматочки. Чик. Чик. А цей можемо так залишити, його вздовж продягнемо. Такі шматочки. Як бачите, на деяких трошки залишили і жирка, але в основному так більш-менш гарненько зачистили. Буде смачний шашличок сьогодні. Ну що, друзі, м'ясо підготували, тепер беремо цибулю, багато цибулі. І тепер потрібно її накришити. Кришити як? Як попало. Головне, не сильно мілко. Отак полукольцями. Отак рубанемо. Опа. Цибульки потрібно багатенько. В общем, нарізаємо довільно. Цибулю переміщаємо в ємність, в тарілку. І її потрібно гарненько так присолити, добряче присолити. І пожмякати, щоб цибуля почала працювати, виділяти свій сік. Нам тут головне сік з неї. Я вже відчуваю, що пішов цибулевий сік, той, що нам потрібен. У нас буде два маринада, один класичний, а один з цікавою ноткою. Тому м'ясо ділимо на дві половини. А можемо так, класичного трохи більше.
І порівну цибульку розкидаємо до першого та до другого маринада. Класичний маринад, додавайте ваші улюблені спеції. У нас спеції смак Кавказу до шашлика. Так гарненько притрусимо. Перчика чорного обов'язково. Та солі. І трохи підсолимо. Багато не даємо, адже в нас цибулька солена, соль витягує вологу з м'яса. Ну і шашлик смачний, коли він в міру солений. Обов'язково додамо олійки, провідник спецій, а також, коли буде смажитися, наш шашлик буде, знаєте, з гарненькою такою смачненькою скоринкою. Перемнемо піщеву пленку і буде відпочивати. Десь годинку-дві. Отак потрібно м'ясу зробити масажик, щоб він поженився з цибулькою, з спеціями м'яса, щоб все розійшлося. Ну а сюди додамо соєвого соуса. У нас дуже солене, ви дивіться самі. Ми додамо десь 2 чайних ложки. Ми цей маринад навіть солити не будемо. Отак ось. Також сюди йде чайна ложка теріякі, чорний перчик, куди ж без нього, притрусимо. Як ви бачите, погода спортилась, тому обов'язково прожимайте лайк, стараємося раді вас. У нас є імбір. Щодо імбіря, ми його не чистимо, його потрібно порізати. Чого ми не тремо на терку, щоб він потім не попадався на шматочках м'яса і не обгорав у нас на мангалі. Імбір просто поріжемо довільними шматочками. <laughs> І додаємо імбір. А також пиво. Пиво темне, у нас козел. Така погода, думав, буде більш-менш нормально, і півка хлібану, і разом замариную. Ну, знаєте, купив з розрахунок, щоб замаринувати себе. Але навіть і не хочеться. Додаємо сюди маринад. Отак ось зальємо пивком наше м'ясце. Це все діло також ми перемішаємо, перемнемо. Отак ось. Чесно сказати, дуже приємний маринад і дуже гарно пахне. Цей маринад полюбляє моя дружина та моя донька. Воно вже блистить. Дрова сирі, ледь розпалив багаття. Ну і дівчаткам дві філешки нарізали. Сюди додали спеції до шашлику, також соєвого забабахаємо сюди і теріякі. Обов'язково олійки, а також пиво, як каже моя дружина, щоб мені було менше. Чорно-мелитого. І потрібно оцю філешку покуйовдити отак. О. Ну що, друзі, зробимо мариновану цибульку. Як її робити? Да елементарно просто. Беремо цибульку, ну, бажано фіолетову. Нема фіолетової, беріть любу. Напополам її чик. На так тонесенько, щоб аж світилося, нарізаємо. Оп.
Петруха також домашня. Оп. Цукор, сахар, він у нас он мокренький став. Десь пів чайної ложки. Ну і куди ж без мого фірмового оцета «Кулінарна симфонія». Отакий оцет. Кому потрібен рецепт, залишу посилання в Telegram-канал, у мене там є цей рецептик. Додаємо сміло столову ложку, можна навіть трошки більше. Він такий пахучий, це такий класний оцет, його, знаєте, можна і до пельменей, і в любий салат, до м'яса, в борщ, коли робите буряк. Цю цибульку так покуйовдимо, взбудоражимо трошечки і залишимо відпочивати хвилин на 15. Пройшло вже десь 2 годинки, у нас вже починає сіріти, будемо нанизувати м'ясо на шампура. Розпочнемо з азійського маринада. М'ясо ось так виглядає. До речі, дуже приємний колір, та глянцевий такий. І нанизуємо його, отак насаджуємо на шампурик. Люблю, коли надівати м'ясо, отак цибульку оббираємо лишню, отак його формувати, наче люля-кебаб. І далі продіваємо. Наприклад, оцей кусочок, ви бачите, він якої форми, незрозумілої форми. І ми його так вздовж, щоб ніде нічого не висіло. Не люблю, коли шашлик десь висить. Опа. І отак. Погляньте, як виглядає. М'ясце на шампурі. Ну і класичний маринад. Він ось так виглядає. І вам лайфхак, як зробити цибульку на шампурі, щоб вона не падала. Беремо і розрізаємо її на 4 частини. Якщо ви візьмете цибульку, поріжете колечком, я зараз вам покажу. І потім будете вдягати на м'ясо, ну воно, бачите, буде болтатися. А так береш четвертинку і продягаєш на шампур. Опа. І у вас цибулька, тільки погляньте. Біля м'яса все чітко, все вона буде смажитися, вона не впаде, не буде висіть, як оця цибулина, погляньте. Бачите, як вона висить? Оп, і продягаємо, прижимаємо м'ясце. Отак виглядає шашлик. О, сразу аромат пішов. Пройшло буквально там 1,5 хвилинки, можливо, дві. Ану, Світлан, показуй сюди. Азійські, як виглядають. Опа! Який колір, да? А що тут маємо? Ну, тут по-своєму гарненько виглядають. Ну і куряче філе для дівчаток. Вони полюбляють такий шашличок. Як шкварчить, які запахи стоять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ох і колір. Яка тільки краса. Друзі, дегустація. Такої ще дегустації не було. Вже будемо в хаті дегустувати, ну, але при вас протягну один кусочок. Це той маринад азійський. Погляньте на колір. Все приготувалося, повірте мені на слово. Дуже смачно. Спробуйте цей маринад. Ось такі шашлички. У нас там лавашик, цибулька. Ну, ви пам'ятаєте. Дощик іде, підемо їсти, підемо кормити. Як завжди, Світланка, шашлички, отака куча шашликів. Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!